Надо розповідати, треба збиратися, тому що це біль не моя одна, біль мам, біль жінок, біль бабушок, яким, з якими треба ділитися, тому що це серце час не лікує, час тільки забирає здоров'я.
Тетяна Гусіді розповідає, одразу після повномасштабного вторгнення син Сергій пішов до військкомату, а мамі сказав, що займається волонтерством.
Я допомагала йому через Нову пошту привозити, доставляти генератори, запальнички, ну, все, що він просив, все ми йому, я, я вірила йому, що він у нас волонтером. Але він загинув як командир дев'яносто першого аеромобільного батальйону під Вугледаром.
Ірина Ташковська розповідає, сина Володимира виховувала сама. Щоб забезпечити йому навчання в університеті, їздила працювати за кордон. Володимир отримав освіту правознавця-криміналіста.
З дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий січень пропрацював в Центральному ем ве де міста Миколаєва слідчим. Звільнився, бо не сприяло його світоогляду і принципам. Ну, там свої нюанси, бо він був проти корупції дуже в мене. Настільки був, що навіть коли тітка дала взятку ДАІ у двісті гривень на кольце в Одесі, він з нею не розмовляв три дні.
Мати каже, у березні дві тисячі двадцять першого Володимир пішов за контрактом до сімдесят дев'ятої бригади. На початку дві тисячі двадцять другого року був командиром розвідувального взводу безпілотних літальних апаратів.
четвертого квітня двадцять другого року Вова загинув в чотири сорок при виконанні бо-, бо-, бойового завдання під Сєвєродонецьком Луганської області.
Коли почалась війна, Сергій, як усі наші хлопці, пішли захищати нашу країну. Він навіть нам це не говорив, ми не знали, де він. Він нас беріг під Бахмутом двадцять четвертого березня двадцять третього року загинув син.
Чи потрібні
Антоніна Лозовіцька втратила сина Дмитра. Розповіла, що він пішов служити дві тисячі двадцять другого року, хоча мав бронь.
і ті, хто зараз смотрять, дивляться на нас з неба, і ті, хто зараз захищають, вони, вони і є та божественна сила, яка нам дана.
І тільки вони стоять між нами і ворогом. Не Бог, не ангели. Стоять люди, наші сини, наші чоловіки. Чи потрібні
Керівниця відокремленого підрозділу у Миколаївській області Об'єднання матерів і дружин захисників України Лілія Першина розповіла, що такі зустрічі родин загиблих воїнів організовують двічі на рік. Планують робити це частіше. Основна мета організації – юридична та психологічна підтримка сімей військовослужбовців.
Коли трапляється горе в родині, саме цей кризовий стан, наскільки б ти не був до нього готовий, це вибиває підґрунтя з-під ніг. І гострий період саме родини якраз таки потребують такої допомоги і підтримки. І в нас адресна допомога для гуманітарна для родин загиблих, зниклих безвісті, особливо це перші півроку, поки йдуть оформлення різних документів.
Також організація збирає книгу пам'яті для увічнення подвигу загиблих бійців. Лілія Першина розповіла, що у Миколаївському осередку об'єднання матерів і дружин захисників України близько трьохсот жінок. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.